Привіт, друзі! Вийшла сьогодні пройтися зимовим лісом. Так недавно всі були обурені весною серед зими. І ось вам, будь ласка, зима. Радійте. Тільки ж радійте, просили. І зрозуміло, що в такий прекрасний зимовий день не зможу не записати для вас відео, тому що все ще живу емоціями, які отримала, мабуть, так краще буде, так? Мене краще буде видно. Які отримала після показу на Ukrainian Fashion Week моєї клієнтки, для якої я створювала колекцію «Гроно винограду». Ну, я не хочу там приписувати собі всі лаври, тому що не я одна, це як конструктор створювала цю колекцію, але я також в числі цих людей, які долучилися до цієї прекрасної місії. Хотіла технічну складову цієї всієї процедури вам розповісти, бо в свій момент мені теж було цікаво. Мені часто видається, що для того, щоб бути частиною команди, наприклад, якогось дизайнера, треба бути ну просто якимось надспеціалістом, якоюсь надлюдиною. Таке, знаєте, в якийсь момент, здається, ні дихає, ні спить і ні, ні какає. А насправді все це досить має земний відтінок. Люди і сплять, і їдять, і переживають з приводу чогось. Так от, як відбувався у нас процес створення колекції? Потрібно сказати, що з дизайнером вперше ми побачилися вже на самому показі, а до того вся комунікація відбувалася онлайн через екран монітору. І е, так ми спілкувалися десь близько року, бо саме стільки тривала розробка колекції. І як це все відбувалося? Дизайнер е, присилає мені ескіз. До речі, треба віддати належне, що саме Надія, я робила колекцію для Надії Думки, вона присилала мені прямо це, знаєте, оці ескізи зроблені від руки. Для мене це настільки цінно, бо основна маса дизайнерів присилає тобі референс взятий із Пінтереста. Ну, це наша правда життя. Не знаю, якщо у вас не так, напишіть, будь ласка, мені не так, <laughs> не так щастило. А от Надія мені завжди присилала отакі ось гарні, такі витончені жіночі силуети. Прямо вона вже і вишивку десь там бачила, де це все буде. Ну, тобто, це вже такий якийсь образ. Вона мені присилала образ. І я день чи два ходила з цим образом, переварювала його. Спала, щось там прокидалася, думала. Ну, з точки зору технічної реалізації, як я це все зроблю. А потім ми з нею зустрічалися, і я формувала питання, що мене хвилюють. Ну, і вона розказувала своє бачення, де я, наприклад, маю люфт, а де потрібно обов'язково зберегти оцю стилістичне наповнення. І маючи розуміння, що хоче дизайнер, я починала робити таку, я б сказала, заготовку, болванку. Це уявіть собі, що має бути скульптура, і є якийсь шматок матеріалу, який віддалено по формі нагадує те, що має вийти в результаті. Як це виглядає в моїй роботі? Я прописую алгоритм в САПР, який дасть можливість потім Смикаючи за певні важелі, отримати потрібну форму. І спочатку я працюю сама з собою. Я заганяю отримані ці лекала. Вони можуть бути каряві, ще, знаєте, зовсім далекі від того, що я отримую в результаті. Я заганяю це в кло і приміряю результат, дивлюся, порівнюю його з тим, що маю в завданні, і те, що я отримала. Тобто спочатку проводжу отриманий результат через власний О Т К, через власний фільтр. І десь шліфую, щось прибираю, додаю. Ну, тобто на той момент, коли я вважаю, що я вже не можу більше зробити, вже потрібна оцінка дизайнера, вона підключається до роботи. Ми з нею зв'язуємось і проводимо такий аналіз, що я отримала, що вона їй подобається, що не подобається, десь коригуємо довжину, чи об'єм, чи форму, ну, тобто все, що може стосуватися от такого технічного моменту, щоб він відповідав задумці дизайнера. Ось таким чином проводимо аудит моєї роботи. Потім я знову повертаюся, як то кажуть, на свою кухню і довожу це все, що ми обговорили з дизайнером, уже до якогось вимірюваного результату. Зв'язуюся обов'язково з людиною, яка буде шити цей виріб. Ну, тобто для мене це технолог все рівно, навіть якщо це швачка. Обговорюю, тому що ці всі моделі, вони технологічно були непростими. Часто форму треба було забезпечувати чимось, чи е, костями, чи, можливо, якимось дублерином, чи навіть регеліном. Ну, тобто, оці всі моменти ми обговорювали, і я оформлювала лекала. Враховуючи те, що сказав мені технолог, я оформлювала лекала. Всі припуски, ну, тобто, видавала такий результат, завдяки якому закрійник може розкроїти, а швачка пошити. І відбувалося пошив першого зразка. Потрібно сказати, що ми ніколи не шили із тестових тканин, ну, тобто ніяких макетів, відразу ми шили в тій тканині, яка буде по факту у виробі, тому що часу насправді було мало. І <laughs> навіть потрібно сказати, що ми дійшли вже до такого, можливо, я хвалюся, жакет, в якому Надія була на показі, ми його взагалі зробили в експрес-режимі, можна сказати, я не знаю, днів за сім, мабуть, ну, щось до десяти днів. Це була, були перші єдині лекала. Я їх не коригувала, навіть, ну, просто, просто навіть часу не було на це. А, якісь там мінімальні коригування були вже під час е, збирання жакета, десь, може, щось там, якісь міліметри забрали. Ой, ледь не впала. Але е, суть залишилася отак ось. Як ми зробили примірку, е, подивилися, як це все буде виглядати. Ну, тобто оцінили візуал. І ось там з технологій у нас було дуже багато варіантів, що ми там тільки не думали туди вставляти, але вирішили вже по факту. От, тому що одне діло теорія, а по, на практиці часто виходить зовсім по-іншому.
І ось таким чином ми отримували результат. В середньому це було два коригування десь. Деякі моделі виходили у нас, ось, наприклад, оцей кейп. Ми трошечки прибрали, прибрали довжину, а, а так залишився він один в один після того, як ми оцінили і затвердили три де-візуалізацію. І ось цей жакетик теж, по факту, тут змінився тільки рукав, додали в нього розпірку на рукаві, а так він залишився без змін. А, щось там трошки в спині прогнулося. Ну і все. Ну, тобто я до, до чого веду, що така схема взаємодії цілком робоча і може давати дуже е, пристойні результати. З такими результатами можна і на Fashion Week показуватися. Ось до чого веду. На показі було двадцять моделей, які всі об'єднані однією ідеєю української ідентичності. Це чорно-біла кольорова гама, такі чіткі жіночні силуети. Читається така направленість для урочистих подій або там для вечірніх якихось заходів. Я насправді щаслива, що мала можливість долучитися до цього проєкту. Вдячна дизайнеру за довіру і що я її виправдала. Ну і ось за можливість поділитися з вами цим своїм досвідом, який, за який також я вдячна просто світу. П'ять років назад я навіть не могла уявити, що я можу створити а, своєю роботою допомогу для дизайнера, який потім покаже це все на широкий загал на такому, на такій події, як Fashion Week. До речі, <laughs> ще що хотіла сказати. Це вже я потім спілкувалася з Надією, і вона казала, що цей бренд вона створила е, як свою мрію п'ять років тому. Між іншим, їй вже на той момент було сорок років, вона вже була успішним фінансовим директором, досягла певних успіхів в кар'єрі, але мрія творити і виражати свої творіння на світ, вона нікуди не ділася. І це, можливо, нам здається, коли ми оцінюємо досягнення переможців, я маю на увазі всіх людей, на які ми дивимося, які мають якісь досягнення. І нам здається, що от їх підтримав весь світ, а нас не підтримує там ні чоловік, ні сім'я, ні там, ну, тобто у нас одні перешкоди, а там а, одна тільки соломка постелена, і там все складалося просто найкращим чином. Там теж була своя історія, вона мені розповідала, не все було так просто, але було бажання і е, було бачення. Це я до того, що, можливо, хтось десь там щось звагається, є мрії, ви з ними засинаєте і прокидаєтеся, але не можете наважитися. Так я про те, що час дуже швидко йде, можливо, через п'ять років обернетеся, озирнетеся назад і побачите, що так, ой, добре, що я це зробила, бо таки варто було. Добре, всіх благ вам, гарного дня, миру вам і здійснення ваших мрій. Мрійте, дійте.